Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Бікмаєв, я йога-терапевт та мануальний терапевт, через руки котрого прийшло дуже багато людей з проблемами опорно-рухового апарату і так само з проблемами зі сколіозом. І, а вже ж, майже сорок тисяч людей практикують мою йогу на YouTube-каналі, котра допомагає кожного дня боротися з проблемами опорно-рухового апарату, болями у спині і суглобах. І ось зараз я вам пропоную пройти курс антисколіоз. Це міні-курс, шість унікальних практик, котрі можна використовувати на повсякденній основі для того, щоб покращити стабільність, гнучкість, біомеханіку та розтягнення. Ці практики – профілактика сколіозу. Бо проблема у сколіозі – це не тільки деформація, да, хребців, а додатково неправильна робота м'язів. І через йогу, через ці прості практики можна покращити свій баланс у тілі. Дуже важливий акцент буде даватися на диханні. Треба спостерігати та намагатись все правильно робити. Знову ж, цей курс так само можна робити у зв'язці з курсом Йога нуль, котрий доступний спонсорам YouTube каналу. І так само можна буде придбати Йога нуль відокремо. Тому спокійно звертайтеся, посилання залишаю внизу. І, а вже ж, якщо так вже пішло, йога-терапія двадцять один теж, будь ласочка. Але міні-курс – це є міні-курс для того, щоб просто людям з проблемами зі сколіозом постійно практикувати. Цих шість, шести практик вистачить з головою для того, щоб покращити свій стан опорно-рухового апарату та свій психологічний стан. Ми починаємо з дихальної практики. Ця практика відрізняється від інших. У нас буде унікальні практики дихальні, але їх буде тільки дві. І цих двох вистачить з головою. І ми будемо почина-, починати з однієї практики, закінчувати з іншої. Це дуже важливо під час цієї практики. Дихати під час вправ треба спокійно, через ніс, начебто ми прогулюємось на вулиці. Буде іноді складно фізично, але це не означає, що треба затримувати дихання або дихати, начебто ми бігаємо. Це дуже важливо. І ми починаємо з першої дихальної практики. Дивіться, в залежності від сколіозу, у нас може бути деформація грудної клітини і випинати ребра з одного з боків. Наприклад, якщо у вас випинають вебра, ребра справа, ми притискаємо рукою цю ділянку. Ось я вхоплюю, наприклад, у мене є деформація трохи справа. У мене перший ступінь сколіозу, і ось у мене деформація справа. Я кладу пальці у напрямку ребер, як вони йдуть від грудного відділу.
Притискаю іншою рукою і зараз намагаюся дихати в свою долонь, але через супротив. Як дихати? Ми повинні е, увімкнути симпатику, тому ми робимо активний вдих і дуже повільний видих, тиснучи і рукою, і долонью ось так в ребра. Потім знову вдихаємо саме сюди, в руку, і знову в ребра. Наприклад, вдих і видих. І ми тиснемо завжди в ребра у напрямку, знову ж, деформації, для того, щоб покращити тиск. Добре? Знову ми не розслабляємо руки, ми завжди притискаємо, для того, щоб вони не розпиралися під час вдиху. Щоб більше був акцент в вільній ділянці. Тобто, якщо ми тут контролюємо ребра, більше буде акценту розкриття ось сюди, на той бік, котрий менше розвинутий. Це дуже допомагає. Отже, видих у нас буде шість секунд. Тобто ми робимо вдих, видих шість. Добре, знайшли свою ділянку, поставили пальці, притиснули і робимо вдих. шість видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розслабились. Ось ми подихали. Можете використовувати цю практику кожного дня по три рази на день. Дуже раджу. Вона класно допомагає. Це повинно бути для вас стабільною роботою. Сьогодні ми працюємо на стабільність. Тому ми починаємо з навколошок. Це буде силова практика, але вона не важка фізично. Ой, технічно. Фізично вона буде складнувастенька. Стаємо на навколошки, пальці розставляємо максимально. Впираємось пальцями. Ось, втягнули живіт, не провисаємо на лопатках. Лікті не згинаємо, лікті в боки не дивляться. Ми вкручуємо їх і підіймаємо коліна. Дихаємо дуже спокійно. Наприклад, вдих, не видих.
І в такому диханні, в такому темпі ми дихаємо. Вдих, видих. Тримаємо. Вдих, видих. Контролюємо дихання. Ми намагаємось тримати це положення. Дихайте самі, без команди. Ви вже зрозуміли, як дихати. Ми тримаємо, відштовхуємось, не вісимо на плечах, втягуємо живіт, колінки на одному рівні. Намагаємось не давати натиск в один з боків. Ми тримаємо одне положення. І спокійно дихаємо. Після чого ми ставимо коліна. І зараз, ось утримуючи це положення, ми підіймаємо тільки ліве коліно, праве коліно. Давайте, щоб ви бачили в камеру. Як ви бачите, я підняв тільки ліве праве коліно, але воно не йде не вперед, не назад. Воно над землею. І я підіймаю ліву руку в бік. Ось так. Якщо дивитися спереду, я тримаю ось таке положення. Я не сушу, голову не тримаю. Голова у мене в одну лінію, не опускаю ту голову. І я дихаю спокійно. Акцент можна давати більше на навантаження правої руки. Це може бути складно. Якщо складно, ми можемо поставити праву, ліву руку на підлогу. Головне, щоб праве коліно було вище лівого над землею і не входило ні туди, ні сюди. І тримаємо це положення. Дихаємо дуже спокійно. Заміна. Ставимо праве коліно, підіймаємо ліво, трохи підіймаємо сідницю, підіймаємо праву руку. І тримаємо. Знову ж, коліно не вперед, не назад. Ось так, не, не тримаємо, навантажуємо ліву руку, лікоть не згинаємо. Максимально активна рука. І тримаємо. Спокійно. І не біжимо нікуди. Ми нікуди не поспішаємо. Добре. Ставимо. Зараз ми утримуємо плечі над кистями і вирівнюємо ноги потрохи. І тримаємо це положення. Знову ж, нам треба, щоб був сильний кор, щоб були сильні плечі, плечовий пояс, і завжди була симетрія. Ми намагаємось тримати колінки на одному рівні, плечі на одному рівні. Тобто не було ось такого чогось, або ось такого, щоб не було перепаду висоти таза. Тримаємо. Я розумію, що може бути складно фізично.
Дихаємо дуже спокійно, не біжимо, спина рівна, не сутулимо. Ставимо колінки. Утримуючи це положення, ми виводимо наше ліве коліно, праве коліно, давайте, тому бо право тоді робили, до лоба. Але ми не йдемо плечами назад. Ми повинні навантажувати наші, наші руки. Тримаємо, тиснемо руками. Спокійне дихання. Знову ж, ми повинні ще прокачати прес. На, на плечах не висимо, намагаємось штовхнутися плечима. Ставимо. Зараз робимо так само з лівою. Дихаємо дуже спокійно. Контролюємо плечі, не провисаємо на плечах. Штовхаємося. Намагаємося розслабити тіло. Ну як розслабити? Намагаємось тримати і розслабити психіку більше. Ставимо коліно. Зараз, утримуючи це положення, ми тягнемось правим носочком до неба. Ось, не розгортаємо таз. Наше коліно дивиться донизу. І ми підіймаємо при змозі ліву руку вперед, перед собою. Знову не розгортаємо коліно. Коліно дивиться строго-настрого до підлоги. Спокійне дихання. Ставимо коліно. Так само робимо на ліву ногу. Ліва нога, носочок тягнеться до неба. Праву руку витягуємо. Знову ж, наше коліно строго-настрого дивиться до підлоги. Продихали. Ставимо руки. Зараз відводимо праву ногу в бік. Знову. В бік і тримаємо. Як ми бачимо, я не розгортаю нічого. Моя гомілка паралельно підлозі. Я тримаю це положення. Не намагаюся так вивести е, тулуб в бік. Якщо важко, ми трохи підіймаємо. Дуже важливо, щоб плечі зберігалися над Зап'ястками. Знову контролюємо ногу, щоб вона ось так не розверталася. Коліно і стопа на одній лінії. Краще знову ж нижче, ніж вище і кривкось. Ставимо зараз іншу ногу. Піднімаємо і тримаємо. Коліна контролюємо. Дивимося, щоб п'ятка з коліном були на одній лінії, щоб не було ось такого розвороту. І щоб плечі не уходили в бік. Знову ж, плечі над зап'ястками. Краще менш нижче нога, але плечі над зап'ястками тримати. Ставимо.